До травневих свят комунальники планують запустити фонтан у сквері Шевченка. З середи вони і розпочали відновлювальні та ремонтні роботи. Маленька Сара полюбляє гуляти у сквері щодня. Її мама розповідає саме через наявність у ньому фонтану. Тусто є тут фонтан, хорошо, класно, особливо собі літом Олена Зильдаром також не можуть дочекатися відкриття водограю у сквері, бо біля нього говорить молода жінка. Завжди чимало дітей та молоді. Всього нравиться природа. тут. Красиво очень. Ну, единственное место, где можно с детьми погулять в городе. Нравится. Красивый парк. Видите, зеленый, убрано, все чисто. Вот фонтан облагородят и будет вообще высший класс. А вы тут часто гуляете? Да, я живу в городе. Часто. Вы гуляете здесь с девушками или с детьми? Ребенок у меня маленький. Девочка. Вот три года гуляем с ней. Очень нравится. Як з'ясувалося у ході розмови з випадковим перехожим Михайлом, він обізнаний, над чим наразі працюють комунальники, бо і сам працює у комунальному підприємстві Лозова водоканал сьогодні просто вихідний. Провіряють цілісність труб, красять форсунки, от, щоб не були забиті, щоб водичка ровненька вибігала. Фонтан водяники взяли під своє крило. Труби взимку зберігалися на підприємстві, розповідає чоловік. Те, що полукруглі, от. У нас идут по диаметру самого круга, ну, по периметру, да. А вот эти вот прямые они выступают в роли перемычки, чтобы было давление равномерно распределено по всему кругу. Вообще тут замкнутая система, то есть вода по кругу качается. Вот, вот добра, набрали уровень, да, и все, и она по кругу перекачивается. Перед монтажними роботами чашу фонтану вичистили від бруду. Крім багатьох кілограмів природного скупчення бруду, розповідає слюсар підприємства Олександр Миколайович, тут перебувало і сміття кинуте городянами. Резервуар фонтану помили, відтепер будуть регулярно стежити за його станом. Сама ж чаша також отримує належного вигляду. За реконструкцією взялися працівники Лозова Буд. Це спеціальна Вот, пает, ну, тому що мозаїку эту зараз сложить нереально. Анатолій Павлович нам купив, об'яснив, що как где. І ми делаем. Проте докладно пояснювати будівельнику з 25-річним досвідом роботи нагальної потреби не було. Альбіна Васильівна професійно виконує своє завдання. Это тоже наши красят, чтобы красиво было, чтобы пришли сюда люди на 1 мая, на 9 мая с детьми, И увидели как эстетически красиво, чтобы детям показать, что вот, пожалуйста, красивые зеленые деревья, красивый фонтан, красивые лавочки. Мы же учим детей эстетике, мы же должны этому учить детей. Хорошее место, речка хорошая. Я всегда отдыхаю в таких местах. Я же на рынке не сяду правильно отдыхать. Лучше для этого парка нету.